Добрий день. Коли аморальні люди починають розмірковувати про мораль, про високі матерії, починають вчити всіх навколо, як треба жити, то це виглядає або смішно, або огидно. Ми знаємо, що зараз в Сполучених Штатах оприлюднюють так звані файли Епштейна. Можна по-різному ставитись до цієї події. Можна це сприймати як свідчення того, що багато представників західного естеблішменту були втягнуті в те, що, ну, називаємо так, нехороші справи, нехороші вчинки. А можна це сприймати як перший болісний, але перший крок на шляху до самоочищення. Відомо, що ті люди, на яких є компромат, вони не є вільними. Іми можуть маніпулювати різні спецслужби або мафії, які і володіють цим компроматом. І люди на посадах вимушені робити не те, що їм предписано, що вони повинні робити на благо своєї країни. Ні, вони будуть робити те, що їм за лаштунками диктують якісь от зовнішні сили. Ну, як я сказав, там якісь спецслужби або мафії. А коли це все виноситься назовні, то можливість маніпулювання зникає. Людина на посаді, по-перше, вимушена діяти в точності до того, як вона має діяти, щоб навіть просто довести, що її не маніпулюють зовнішні сили, ну або цю людину просто з посади прибирають. Тому повторю ще раз: оприлюднення файлів Епштейна – це перший болісний, але крок на шляху до самоочищення. Чи вдасться Сполученим Штатам пройти весь цей шлях, чи хоча б частково, ну це подивимось. Але перший крок зроблено. І зовсім по-іншому оприлюднення файлів Епштейна сприйняли в Російській Федерації. Так, вчора, 8 лютого, речниця МЗС Марія Захарова заявила, що от ця от справа Джефрі Епштейна викрила високий рівень глобальної корупції серед західних еліт, що є символом панування зла. Виступаючи перед засобами масової інформації, Марія Захарова, яку у нас називають прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії, заявила, що справа Епштейна – це історія про змову серед тих, хто при владі в різних країнах і в міжнародних організаціях, та про їхній вплив на фінансові та економічні процеси в усьому світі. Це жахливі злочини, які були скоєні не з якоїсь безнадії чи навіть з розбещеності. Ці злочини були скоєні заради зла, заявила Марія Захарова. Ми нічого не знаємо про західну еліту, і це лише маленька сніжинка на величезному айсбергу. Це навіть не верхівка айсберга.
Ну що ж, бачимо, що Росія намагається зайвий раз показати, що західна еліта давно вже прогнила, і що на її тлі Росія є символом моральності і високих матерій. Але, Марію, а слабо вам в Росії оприлюднити теж дані про розбещеність і про жахливі злочини, які творять представники російського естеблішменту? Я думаю, що на відміну від Сполучених Штатів, які змогли зробити цей перший крок, Росія на це не здатна. Росія може тільки імітувати моральність і вчити всіх інших, як треба жити, в той час як сама таке зробити не в змозі. Коли аморальна людина розмірковує про високі матерії, про мораль, то це дійсно огидно. На все добре.